На продовження теми 70-ї річниці розстрілу співробітниками НКВС в'язнів Луцької тюрми. Сьогодні, як і щороку, біля стін колишньої в'язниці відбувся мітинг-реквієм, під час якого молилися за упокій душ розстріляних волинян. Участь у ньому взяли заступник голови облдержадміністрації Олександр Курилюк, луцький міський голова Микола Романюк, представники духовенства, громадських організацій і жителі міста.
Спочатку мешканці міста та представники влади взяли участь у хресній ході від Свято-Троїцького собору до Замкової площі. Священники відправили панахиду під мурами колишньої Луцької в'язниці, де за 2 дні і 2 ночі 1941 року НКВДисти розстріляли близько 4 тисяч в'язнів. Тюрма на цьому місці діяла до 1958 року, потім знаходилося музучилище. У грудні 2001-го тут було засновано перший на Волині православний чоловічий монастир Української православної церкви Київського патріархату. Щороку 23 червня священнослужителі, представники влади й громадськості, свідки трагічної події приходять на це місце, аби помолитися за розстріляних.
Це була тюрма, наповнена людьми, які просто любили свій край. Фактично, можна сказати, це наші діди, це якби ми, які сьогодні прийшли сюди. І за те, що ми прийшли сюди, за те, що ми кажемо, що ми любимо Україну, за це нас потрібно ув'язнити.
85-річна Анастасія Грабовська 35 років відбула у засланні в Сибіру. У червні 1941-го їй було 14.
Дію треба дуже високо оцінювати. Це був такий самий сильний і вірний батьківщині костяк, як можна назвати.
Думками і спогадами поділився і засновник та незмінний керівник ветеранської капели Ростислав Кушнірук, родичі якого теж сиділи у тюрмі. Каже, що в'язнів жінок не чіпали, а усіх чоловіків під стіну на коліна.
Коли, повернувшись з Сибіру, батько запитав: ну то як, що? Каже, так і так. Дійшли до такого нахабства, цинізму, вже другі визволителі, каже, прийшли, підпиши, що це стріляли німці. Як німці?
Про злочини в луцькій тюрмі довго замовчувалося. В офіційній версії йшлося про те, що це фашисти розстріляли в'язнів. Сьогодні про жахливе кровопролиття нагадує лише хрест і меморіальна дошка, де викарбовані імена розстріляних 23-24 червня 1941 року волинян, а також щорічні панахиди.